Доброго дня. Сьогодні зі мною Ігор Івицький, один із найкращих в світі експертів по AI-маркетингу, тобто прикладного використання штучного інтелекту для просування вашого бізнесу. І це не моя лише думка, англомовна Вікіпедія про це пише. І зараз ми 5-10 хвилин поговоримо, як підприємцю перемогти в епоху AI. Я, Ігор, тобі задам перше питання. Скажи, будь ласка, зараз що відбувається? Це новий тренд AI чи це зміна епохи?
Ти знаєш, це не просто тренд, це зміна парадигми мислення. От дуже можна порівняти з революцією, яка виникла, коли Генрі Форд винайшов конвеєр, коли всі думали критеріями інструментів, тобто, а давай зробимо ще тяжчий молоток, а давай зробимо там плоскогубці, які якось по-іншому роблять, а давай от будемо змінювати. А він сказав: ні, ми взагалі міняємо концепцію, ми міняємо повністю логіку і mindset, за яким ми будемо виготовляти промислові вироби. Ми будемо робити конвейер, і ми не будемо більше вдосконалювати інструменти. Ми міняємо все. От зараз от те ж саме. Ми перестаємо вдосконалювати алгоритми реклами, копірайтинг посадкових сторінок, дизайн, оці зміни, які давали нам 1, 2, 3% приросту ефективності для бізнесів. Ми міняємо повну концепцію. Ми по-іншому зараз будемо мислити. І перехід у цю епоху, от так же, як у Генрі Форда, хтось повністю збанкрутував там більшість бізнесів, які не змогли перейти на конвейерне виробництво, хтось став світовими лідерами. От те ж саме ми спостерігаємо зараз.
Тобто це відбувається зміна епохи, тобто це не новий тренд якийсь, це зміна епохи. А в чому різниця, якщо в двох словах, от тренд, там як Інстаграм, Тікток і зміна епохи. Як взагалі мислити щодо цього? Тобто, що треба робити от підприємцю?
Ну, дивись, основна різниця, якщо ти пропустиш тренд, то, в принципі, нічого страшного. Ну, от, приклад, Clubhouse, пам'ятаєш, був такий Clubhouse, і казали, коротше, це вообще тема в Clubhouse, треба все качати. Хто зараз, я навіть, я от з трудом згадав, як воно називалося, да? Потім там це аудіочати, потім там були якісь там ще там вбивці Uber, які все там, воно новий тренд, і воно все отак тренди, вони спалахують і тухнуть. І в принципі, якщо ти навіть з 10 трендів упіймаєш лише один або два, нічого страшного, навіть якщо не упіймаєш жодного. Зміна епохи – це коли змінюються правила гри. Це коли, грубо кажучи, всі твої конкуренти грають вже в там американський футбол, да, а ти до сих пір в лапту граєш чи щось таке там шкіряним м'ячем, зробленим зі шлунка мамонта, там, грубо кажучи, да, вони вже вперед пішли, у них нові технології, а ти такий, ні, ну я ще за старими методами.
А які три головні помилки роблять підприємці в цю нову епоху зараз?
Ну, от перше, що я бачу прямо дуже багато, це, от, знаєш, є цей крива Даннінга-Крюгера, коли людина трошечки щось освоює якусь тему і каже вже такий: "Я вже експерт номер один в цій сфері, я там знаю все". От коли людина знайшла якийсь репозиторій промптів, або якийсь там, знаєш, от 100 найкращих промптів для прожарки власника бізнесу. І він знайшов ці 100 промптів, і в його картині світу все, він знає все про AI-ку. І він такий починає ці промпти вставляти в ChatGPT і думає, що от ChatGPT, оці 100, 200 чи 1000, чи деякі навіть знаходять там, знаєш, 10 тисяч безкоштовних промптів. І вони думають, ну, оце все, що є в AI. І класно, я вже в цьому розбираюся, ну, не таке ж воно і складне, я буду і далі розбиратись. Але насправді, дійсно ефективне використання будь-якої AI-системи, воно починається з правильної ініціалізації, з правильного налаштування цієї системи. Коли ти просто береш якийсь окремий промпт, кидаєш там, він там щось тебе прожарює, це все одно, що купити, не знаю, Феррарі якийсь і їздити на ньому тільки за хлібом в сусідній магазин 3 кілометри туди, 3 в зворотньому напрямку, не користуючись нічим, що є у цієї машини. Коли ми кажемо про зміну парадигми, це створення не просто промптів, це протоколи взаємодії з AI, які ініціалізовуються під ваш бізнес, які можуть знати ваш бізнес з усіх нюансів, з усіх сторін. І тоді будь-який промпт, який ви будете після правильної ініціалізації, тоді він буде працювати. І друга помилка дуже цікава. От перша, вона така: "Я все знаю", а друга, вона навпаки, вона виникає у підприємців, які звикли, знаєш, так, тащити все на собі. Він каже: "Ну, у мене немає часу, у мене воно десь записано в записній книжці, я це освою. От колись."
Колись потім.
Да, от колись потім, зараз немає часу, там дуже багато освоювати або незрозуміло. І насправді то нюанс в тому, що у ці от зміни епохи, да, як казав, я не пам'ятаю, хтось з видатних економістів, що будь-які кризи, будь-які от такі тряски ринку і сфери — це найкращий opportunity, найкращі можливості для створення нового, для зростання. І от поки фактично, поки частина бізнесів зараз відкладає все на завтра, інша частина вже просто відривається від них. Я вчора читав дані United Kingdom, Сполучене Королівство, Англія на 40% на цей рік перегнала у онлайн послугах Європу саме через впровадження AI. От для мене був великий сюрприз. З'ясувалося, Велика Британія на другому місці в світі після США у впровадженні AI, і вони тільки за рахунок цього плеча вже перегнали на 40% Європу у об'ємі онлайн-послуг. Що стосується третьої проблеми, третьої такої ментальної.
Ну, тобто це такий насправді як соціальний ліфт, там перестрибнути два рівня. Я пам'ятаю, на початку нульових, якщо ви пам'ятаєте, що тоді відбувалось, як там 2005-2006 рік, тоді от інвестиції в Україну пішли. І я тоді вже мав робочий бізнес, робочий дохід, хоча я був ще студентом. Я все поставив на паузу, відносини поставив на паузу. І я 9 місяців вчив англійську мову, отак от зранку до вечора. Просто на все. І це, ну, такий в мене був перехід, як із грязі в князі. Да? Тобто я 9 місяців тотальне погруження, я все поставив на паузу, англійська мова, і я потрапив в компанію Deloitte. Після цього. І після того, як я потрапив в компанію Deloitte, там цей контекст мене повністю змінив. Але це все почалося після того, як таке тотальне погруження. Не так, знаєш, як. А більшість ну, вчила англійську мову як такого intermediate level. Десь там на курси походив, там трошки поучив. І advanced level ні в кого, як правило, немає. Якщо немає advanced level, ти програєш тим, у кого advanced level. Тому ці всі з промптами погратися, це так смішно взагалі, коли чуєш, що там, та я тут промпт вставив, там, щось там, ете, ну. І третя помилка.
Да, або от ще доповню, коли людина каже: "Та я знайшов там на GitHub репозиторій, там 100 тисяч безкоштовних промптів, і я оце все буду зараз освоювати, мені більш нічого не треба". Ну це все одно, що сказати: "Я знайшов YouTube канал, на якому там мільйон відео про англійську мову, мені не треба репетитор, мені не треба курси, я буду тупо дивитися ці відео". Ну я можу уявити, що
Я можу ще один приклад привести. От я говорив з, ну, моїм товаришем, в якого такий непоганий інтернет-магазин. Не буду казати, що це за інтернет-магазин, от в стейках Карпат, ну, ми приблизно одного рівня по оборотам. Там. Я питаю нього, скільки в тебе маркетологів працює? Він каже, 8. Я кажу: "А знаєш, скільки в мене?" Він каже, скільки? Я кажу, один. <laughs> Ну, окрім мене, 8. Потім ми говоримо, я кажу, як там останні? Він каже, у мене останні 2 місяці, типу, найгірші взагалі 2 місяці. Я кажу, у мене останні 2 місяці одні з найкращих, не найкращі, але одні з найкращих. Тобто ми один маркетолог, який ми плотно вже використовуємо AI, там оці всі, там, у нас є фрілансери, звичайно, там під певні задачі, але Ми дуже плотно використовуємо. І він, кстати, теж використовує його. Але він використовує, мені здається, стратегічно трошки не так. Трошки не так. Хоча він дуже, ну, розумний хлопець. Я не кажу, що це він якийсь нерозумний, але є якась стратегічна помилка в цьому, яку ми можемо робити. І от я коли тебе слухав, мені сподобалось твій такий підхід будувати цілу систему. Не просто промпт, а от під певні процеси вже цілі, цілі системи.
Да. І от, до речі, коли я кажу про системи, виникає у людей третя така, ну не помилка, але от сприйняття таке, що воу, це дуже складно, це, да, це треба технічно бути там, ну там, PhD в математиці, щоб це реалізувати.
Технічно. Угу.
І насправді, отут дуже класно, ну, давайте так, дійсно, якщо ми кажемо про системи рівня Enterprise, коли там будується програмне забезпечення, яке там повністю автоматизує процеси, то дійсно, ну, там технічні знання найглибші потрібні. Але у нас є з вами принцип Парето, що ми можемо досягти 80% результатів, роблячи 20% дій. І от саме ота от база, що нам не треба супер якихось знань, фактично, для того, щоб вже на 80% адаптувати AI в свій бізнес, нам треба платні підписки на ChatGPT, Gemini, Perplexity, Claude ще краще, це там 100 баксів на місяць, ну там копійки.
Да.
І розуміння, як ці системи використовувати не просто скопіював промпт, вставив і забув, а як на базі кожної з цих систем за допомогою протоколів спеціальних, ну, грубо кажучи, набору промптів, але спеціально спроєктованого, зробити ініціалізацію своєї власної базової системи. Так, ця система буде в 5 разів менша, слабша і да, як Enterprise будує під себе.
Не такого рівня, як у великих компаніях, да?
Але оцих 20% буде достатньо, щоб по ефективності на 80% результату.
Да. Ти знаєш, от як з CRM-системами я за життя побудував, може, 4 CRM-системи, впровадив в різних бізнесах. І там є умовно рівень Salesforce або Creatio. Це такі, якби от там бюджет від, не знаю, 50 тисяч доларів. От нема 50 тисяч доларів, навіть от, насправді більше, ну от 50 — це якийсь такий мінімум. І є отакі якісь зовсім примітивні системи, да, де там ти нічого не можеш змінити. І нічого посередині немає між оцього enterprise level і цими примітивними. Примітивні системи не дозволять тобі масштабуватися, ну, взагалі ніяк, бо якщо ти захочеш щось туди допилити в карточку клієнта, щоб воно десь підтягувало, якісь дані брало, щоб ти міг аналізувати, отчёт по продажам вигрузити, там щось змінити в цьому звіті, що ми робимо кожного тижня. Але насправді рішення є.
І оце рішення, яке ми з тобою готуємо, таке рішення, умовно, середнє, яке може будь-який підприємець, ну, який здравомислячий, звісно, може взяти і впровадити. Тобто ми розуміємо, що ви не можете найняти там 20 девелоперів, які будуть вам створять для бізнесу, але ви можете бути десь посередині. Тобто не потрібно бути на примітивному рівні промпти збирати і скидувати, або не потрібно зразу намагатися вийти туди, а взяти хоча б середню ланку там. Я можу в двох словах сказати, от що у нас буде на кемпі, на ретріті, вірніше, в Італії? Що ти будеш давати там?
Всі 4 дні ми будемо занурюватися у побудову, я інше дієслово використаю, навіть не у побудову, а у зміну світогляду, майндсету стосовно застосування AI-інструментів, таких як ChatGPT чи Gemini. Тобто ми будемо брати кожен аспект бізнесу, нейромодель клієнта, бізнес Oracle – це система, яка дозволяє загальну картину бізнесу отримати, бізнес ОС, будемо працювати з їхніми взаємозв'язками. І ми будемо що робити? Ми будемо з нуля будувати. Тобто не просто кинув промпт і воно там щось працює, а з нуля вибудовувати кожен для свого бізнесу, для свого проекту карманну таку систему, яка буде жити, наприклад, в тому ж ChatGPT чи Gemini, в чому ви виберете, жити у вас в телефоні, доступна з будь-якого місця, відкрити чат, і яка буде володіти всім необхідним контекстом. Тобто ми з вами не будемо створювати там технічні якісь системи, які там мільйони строк програмного коду, і ми не будемо займатися ерундою, брати, копіювати якийсь базовий промпт і там щось відповідати. Ми от правильно, що Іван сказав, що посередині будемо створювати системи, яких достатньо для керування базовою компанією, і найголовніше буде не в системах, найголовніше буде в процесі розуміння кожного підприємця, як вони працюють, щоб він міг адаптувати.
Що... Ну, да, і, і плюс це, це таке повне погруження. У нас буде близько 30 підприємців, бізнесменів, і ну, всі, маючи таку спільну ціль, будуть один одного мотивувати, змінювати свою парадигму мислення і занурюватись, скажімо так, по повній.